В дитинстві я дуже любив фільм «Зоряні війни». Оті перші частини, які вийшли ще в кінці 70-х і потім продовження в 80-х роках, це був дійсно неймовірний фільм на той час, фільм, по якому зробився цілий всесвіт, там потім комікси, мультики і таке інше. Але спочатку вийшло всього три серії, і, звісно, по цьому фільму виходили і ігри на різні консолі, наприклад, на восьмибітку виходили ігри Star Wars, і на продовження восьмибітної консолі від Nintendo Super Nintendo або Super Famicom 16-бітна консоль вийшла продовження гри про Зоряні війни, верніше оновлена гра, яка називалася Super Star Wars. Ця гра вийшла у 1992 році, і по сюжету гра якби повторювала сюжет саме фільму трилогії Star Wars тої 4, 5 і 6 частини. Тут ви граєте за Люка Скайвокера, і гра поділена на різні рівні, і різні рівні, вона доволі різноманітна. Ну, це може бути run and gun ом, де ваш персонаж бігає, стріляє, це може бути гонками на флаєрах чи флітерах, да, на тих самих автомобілях на повітряній подушці. Все починається з Татуїну, як у фільмі, і продовжується, продовжується, в принципі, по сюжету фільму. Гра візуально дуже красива, вчитуючи те, що це вже 16-бітна консоль, Super Nintendo, консоль, яка позиціонувалася як дуже графічна консоль, то гра дійсно відповідає цьому. Гра дійсно красива, і саме оформлення інтерфейсу гри також цікаве, тому що життя у вас, здоров'я, верніше, вашого персонажа є у вигляді лазерного меча самого Люка Скайвокера, і коли ваш персонаж отримує влучання, то частина меча зникає, ну, частина леза, верніше, лазерного меча зникає, і коли лазерний меч вимкнеться повністю, то ваш персонаж втрачає життя. Окрім стрічки здоров'я, є ще життя, а також продовження. Але в цілому гра не сказати, що суперлегка, тому що ворогів тут безліч, ворогів багато, особливо коли рівні там, де є run and gun, де наш персонаж відстрілюється бластерами, то в принципі на нього нападають просто безліч ворогів. Але є і режими складності. Якщо грати не на суперскладному режимі, то з ворогів часто будуть випадати сердечки, і ці сердечки будуть відновлювати ваше здоров'я. Також, окрім здоров'я, можна покращувати і зброю або у вашого персонажа, або у вашого автомобіля, якщо ви летите, ну і таке інше, підбираючи також потрібні поверапи. В цілому, окрім дуже непоганої графіки, ще ми чуємо композиції з фільму, саме музичні композиції, тому саундтрек в грі також на високому рівні. Ну, на цьому все. Всім пока.